Сила продуктивності, есенціалізм, атомні звички – усе це книги, що допомагають упорядкувати своє світосприйняття і вибудувати ефективнішу стратегію досягнення успіху. Прочитавши їх або задавшись питанням, як краще організувати свій час, ви ненароком помітите нову книжку «Чотири тисячі тижнів» Олівера Беркмана із заманливою припискою «Тайм-менеджмент для смертних». Одначе, відкривши її, ви зрозумієте, що вона скоріше не про тайм-менеджмент, а про філософію. Ви не отримаєте тут практичних порад, адже це книга роздумів про нашу скінченність, про тлінність нашого буття, а не про досягнення успіху. Але я мушу вас поздоровити, ви відкрили не мейнстрімну книгу, бо щоби повною мірою оцінити її глибину, вам варто мати філософську освіту. Беркман згадуватиме таких особистостей, як Хайдегер і Бергсон. Вони невідомі широкому загалу, але філософи добре знайомі з ними. Окрім прикладів із філософії, автор наводитиме приклади з психології, тож будьте впевнені, сьогодні ми розглядаємо непересічну книгу. Я б навіть зазначив, що вона скоріше для вузького кола людей, що мислять категоріями, але не бійтеся, ми в усьому розберемося. Ви на каналі Head Universe, і тут ще буде багато такого. Підпишіться, поставте вподобайку, і ми починаємо.
Maybe I am reaching. My arm stretches for the shapeless hand I'll never hold.
Увага! В цьому ролику присутній депресивний контент, що реально змусить вас задуматись над сенсом свого життя. І це не весело. Дивіться на свій страх та ризик. Вас було попереджено. Беркман каже, що наша позиція щодо життя про те, що потрібно бути максимально ефективним на роботі, в побуті та з друзями, будувати нескінченні плани – це провальна ідея. Врешті ми ніколи не зможемо встигнути все, навіть якщо навчимося управляти часом. Чим більше планів, тим більше ми відчуваємо заклопотаність. Ми не зможемо все оптимізувати, і наше прагнення продуктивності врешті стає токсичним, призводячи до відриву від реальності, прокрастинації та вигорання. Ми перестаємо цінувати маленькі радощі і втрачаємо відчуття буття. Треба вточнити, що відриву від реальності сприяє не лише прокрастинація, а й трудоголізм. Це однаково погано в обох випадках, оскільки однаково не дає нам жити моментом і відчувати себе живими.
Чотири тисячі тижнів – це близько сімдесяти шести років. Цей срок дуже обмежений. Його не вистачить на втілення усіх запланованих речей. Його не вистачить, щоб спробувати усе чи отримати всі людські знання. Це все, що в нас є. Беркман стверджує, що ми не контролюємо власну долю, чи будемо жити, чи помремо. Так само, як не контролюємо ці речі щодо своїх рідних та друзів. Він помітив, що постійна заклопотаність змушує відкладати важливі рішення. Автор наголошує, що нам необхідно усвідомити свою скінченність і швидкоплинність. У дві тисячі шістнадцятому році три з половиною мільйони людей протягом декількох годин дивилися на Ютубі відео, де на кавун надягають гумки. Врешті кавун луснув, а час було втрачено. Наше справжнє життя не почнеться пізніше, воно вже проходить. Сучасні люди сприймають час як таке, що має форму, як те, з чим треба змирюватися, як ресурс, який треба витрачати з розумом. Час, а точніше його постійна відсутність, давить на нас. Але таке сприйняття не типове для людини, адже ще до винайдення годинника час був циклічним. За днем завжди йшла ніч, за осінню зима, і так знову. У тодішній людській свідомості так жили їх пращури, так живуть вони, і так житимуть їх нащадки. Робота, весілля, народження дітей, смерть. Усе це був просто цикл життя для них. Беркман говорить, що до винайдення годинника люди не переслідували мету щось встигнути в своєму житті. Бо куди спішити, якщо існує вічне життя після смерті? Так, це було не надто яскраве життя, але воно було органічним. Так, час безсумнівно існує, він впливає на нас. Та подумайте про те, що цифри на годиннику чи в календарі насправді просто цифри, просто показник. Для Всесвіту це не має жодного значення. Лише пізніше ідея про те, що людство знаходиться в постійному прогресі, що кожен індивід має прагнути до розвитку, проникла в усі маси. І сьогодні, як зазначає автор, нам необхідно навчитися відшукати в собі те ж саме, як у пращурів, відчуття, коли час не мав над нами влади. Важливо навчитися радіти моменту, у якому живеш, і приймати його.
Ти не маєш робити неможливе. Ти живеш, і цього достатньо, бо ти для себе і є час. Беркман також вважає, що окрім пастки продуктивності можна потрапити у пастку ефективності, коли ми робимо якісь речі просто, щоб сьогодні щось було зроблено, аби не картати себе за те, що не зробили взагалі нічого. Ми втомлюємося, хоча не зробили нічого важливого для нашого майбутнього. Щодо цього він наводить фразу «досить драїти палубу». І з більшою кількістю виконаних завдань, на думку автора, стає лише більше завдань, більше цілей та вимог. А життя загалом рухається за принципом ставати дедалі згладженішим. Сьогодні ми можемо легко знайти місце на мапі, замовити їжу чи таксі. Одначе життя цінне шорсткістю, а не легкістю. Воно цінне складнощами, які ми переборюємо. Те, завдяки чому ми стаємо дієвою частиною цього життя, а не пасивними натискачами кнопок. Часто ми вибираємо хобі для того, щоб воно допомагало нам досягти якоїсь мети, але Беркман пропонує займатися чимось безцільно. Адже саме безцільні хобі і такі, що не принесуть ніякої користі, потребують найбільше самодисципліни. Автор розповідає, що іноді він просто їздить на машині сільською місцевістю і може лишити авто, щоб прогулятися полями восени чи взимку, абсолютно без якоїсь конкретної мети, і це приносить йому задоволення. Сподіваюсь, у нього жодного разу не вкрали машину. Такі хобі, що більше навіть приносять незручності, хобі, що змушують нас більше бути в реальності, найцінніші, на думку Беркмана, адже вони наповнюють життя сенсом. Розумієте? Безцільні дії наповнюють життя сенсом. Хто знає, може, це справедливо для країни, де виживання не одна з пріоритетних цілей. Автор вточнює, що ігри, серіали та соцмережі, хоч в цілому вони не несуть сенсу, це якраз відхід від реальності. Хоча, згадуючи дофамінове покоління, кожна з цих дій все ж мають мету, вони псевдозаповнюють потреби людини. Ігри – це потреба досягнень, соцмережі – це спілкування і так далі. Варто зазначити, це книга не про те, що можна нічого не робити, адже ми все одно смертні, або більшість людей все одно так і не стали великими. Це книга про те, що життя варто прожити так, щоб не втрачати зв'язку з реальністю. Зверніть увагу, в сучасному світі, наповненому дофаміновими стимулами і пропагандою, що вказує нам, чого варто хотіти, це важко зробити. Опирайтеся бажанню робити поверхневі висновки, бо вони виявляться хибними.
Опирайтеся, як би світ не змушував вас. Хибні висновки далеко не у ваших інтересах. Це книга з тих, що доводить, не вся інформація корисна для будь-якого віку. Ця книга не для молоді, адже не маючи практичного досвіду життя, вона може зламати їй подальшу долю, вбивши будь-яку мотивацію чогось досягти. Другий сенс цієї книги песимістичніший. Він в тому, що в космічному масштабі історія людства – це всього лише мить, і досягати чогось, як і, власне, не досягати, в сутності немає сенсу. З цим можна лише змиритися. Треба розвивати терпіння та зосередженість, а для цього виробити смак до проблем, виділяти конкретний час для конкретної роботи, а не працювати постійно, і не боятися стандартності, а занурюватися в неї. Беркман радить, щоби не втрачати почуття ритму, бути повноцінною частиною колективу, в тому числі неформально, адже інакше ніякі досягнення не матимуть сенсу. Повертаючись до космічної незначущості, автор пише, що людей, які вважають себе значущими, багато, але справді великих серед них були одиниці, тож ви не зобов'язані змінити світ. Ви можете спробувати, але гарантій нема. Беркман застерігає нас від того, щоб ми жили в ілюзіях, що можемо щось змінити. Жити треба зараз і завжди вибирати розширення своїх інтересів, а не звуження. Не гоніться за перфекціоністськими цілями, не соромтеся бути собою і не йдіть суспільству на поступки. Подивіться навколо, ми живемо в епоху апокаліпсису. Треба насолоджуватись життям, наскільки це можливо. Тож ось вам поради, як прийняти свою скінченність. Знизьте свою продуктивність, виділіть для себе мінімальний об'єм найголовніших речей, які треба робити. Зосередьтеся на тому, що ви вже досягли, а не на тому, що лише збираєтеся досягти. Менше полегшуйте собі життя за допомогою техніки. Розширяйтеся, не звужуйтесь. Завжди пробуйте нове. Якщо хочете зробити добру чи корисну справу, не відкладайте, робіть її зараз. І нарешті, вчіться не робити нічого, повністю розслаблятися, коли відпочиваєте, бо ви не маєте бути продуктивними постійно. Так, дійсно, це розумна книга. Але зверніть увагу, це просто одна з думок. Це не значить, що книга повністю правильна або повністю неправильна. Її найбільший плюс у тому, що вона змушує задуматися щодо того, наскільки далеко ми можемо бути від реальності. Адже в сутності ми сприймаємо світ залежно від того, на що ми налаштовані.
Якщо ми схильні до негативу, його буде більше в нашому житті. Якщо концентруватимемося на досягненні успіху, наше життя нагадуватиме сходження на гору. Але це ж не все життя. З іншого боку, уся книга Беркмана пронизана духом розчарованості. Як би він не був упевнений у своїй думці щодо безглуздості досягнень у житті, все ж про такі речі куди легше роздумувати, вже чогось досягши. Ми сприймаємо світ залежно від того, на чому концентруємось, пам'ятаєте? Наше світосприйняття, розчароване воно, оптимістичне, обережне чи зухвале, визначить, який життєвий сценарій ми проживемо. Вважаючи себе нікчемними, ми будемо нікчемними. Вважаючи бідними, будемо бідними. Ми самі ставимо собі стандарт. І особисто мені все одно, наскільки незначуще моє життя і досягнення в масштабах Всесвіту. Знаєте чому? Бо я для себе Всесвіт. І так, я візьму на озброєння корисні думки з цієї книги. Часто філософи далекі від реального життя, сприймаючи його як ідею у вакуумі. Однак думка про те, що відпочинок – це коли ти не робиш взагалі нічого, дійсно має сенс. Так, справді треба розширювати свої пізнання, а не концентруватися на чомусь одному, бо саме новий досвід триматиме мозок у тонусі. Так, справді треба розвивати те, в чому ви хороші, а не підтягувати слабкі сторони, бо саме це розвиває потенціал і надихає. В іншому ж випадку майте мету, досягайте її, інакше ваше життя не стане комфортнішим. Читайте розумні книжки, робіть свої висновки і пам'ятайте, світ – жорстоке місце, і добрі люди мають знати, як бути поганими. Задонатьте на Зе Се У і долучайтесь до мого пабліку в Телеграмі. Посилання чекають на вас у закріпленому коментарі. Також тисніть на дзвіночок, щоб YouTube сповістив вас, коли вийде моє наступне відео. До побачення!